Дмитро, так, можемо стартувати.
Угу. Будемо потроху починати. Добренько. Е, Привіт усім іще раз. Е, Я сподіваюся, що е, ваша молодіжна модель парламентської асамблеї НАТО проходить чудово, і кожної нової зустрічі ви можете для себе вивчити щось нове і цікаве. Мене звати Дмитро, я координатор Українського осередку Молодіжної асоціації Атлантичного договору, або, якщо коротко, ЯТА Ukraine. Хочу коротко розповісти про себе, щоб ми з вами познайомились. Я випускник історичного факультету К Н У та Інституту міжнародних відносин. Я також навчався на програмі прикладних досліджень міжнародної безпеки в Німецько-американському центрі вивчення міжнародної безпеки в Німеччині. І наразі я член-кореспондент Європейського центру політики безпеки та аналітик загроз безпеки та кризових ситуацій в міжнародній організації Mercy Corps. І як координатор ЯТА Ukraine я планую розвивати український осередок ЯТА, посилити його представництво на міжнародній арені і також зробити свій власний внесок у євроатлантичну інтеграцію України. Тож, попрошу вас включити другий слайд. І зараз ми з вами поговоримо детально щодо... Я вибачаюсь, а можете другий слайд поставити?
Так, поставте, будь ласка, другий.
А він є зараз другий, ви не бачите його?
М-м.
І нам не перемикається.
Не перемикається.
Дивно, бо у мене він перемикається.
Спробуйте, будь ласка, перезапустити, тільки коли демонструєте не віконечко презентації, загалом екран натисніть, і тоді воно буде змінюватися.
Я так розумію, вам треба обрати транслювати саму презентацію в Zoom. Тоді воно буде працювати.
Слайд ніби змінився вже, так?
Угу, угу.
А зараз, скажіть, будь ласка, бачите?
Так, так, так. Так, зараз.
Уже змінюється, правильно?
Угу, угу. Зараз все працює.
Угу, добре.
Супер, дякую. Отож, ми зупинились на тому, що я як новий координатор Українського осередку молодіжної асоціації Атлантичного договору, я буду працювати над розвитком цього осередку, буду старатись посилювати його представництво на міжнародній арені і в міжнародному представництві молодіжної асоціації. І так само я хочу зробити свій особистий вклад у євроатлантичну інтеграцію України.
Я хочу вам розповісти детальніше, що таке Асоціація Атлантичного договору, якщо коротко ей ті ей, і ЯТА. ЯТА – це Молодіжна асоціація Атлантичного договору. Отже, ей ті ей, вона була створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на першій асамблеї добровільні, добровільних національних організацій держав-членів НАТО. І її основним завданням було інформування громадськості цих країн стосовно ролі НАТО в забезпеченні міжнародного миру та безпеки і, знову ж таки, утвердженні цінностей демократії, верховенства права, які були записані основними цінностями в рамках Північно-Атлантичного договору. Основні заходи Асоціації Атлантичного договору сприяють налагодженню, в першу чергу, контактів між політичними лідерами, науковцями, дипломатами, журналістами з євроатлантичного регіону та наразі за його межами. Тобто, якщо коротко, то ей ті ей – це свого роду громадський вимір діяльності НАТО. Хоча в той же самий час ця організація не є структурним підрозділом НАТО, а діє окремо від нього. Організації ей ті ей досить активні у своїх країнах. От, наприклад, у Німеч-, у Німеччині місцева організація ей ті ей налічує понад три тисячі учасників і організовує близько сотні різних заходів щороку. З початком дев'яностих років ей ті ей почала приймати у свої лави представників країн-партнерів НАТО. І таким чином у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна доєднується до Асоціації Атлантичного договору, і ця організація активно ді-, діяла в тисяча дев'ятсот дев'яностих і двохтисячних роках. І навіть у дві-, у дві тисячі дев'ятому році Україна приймала ген-, Генасамблею Асоціації Атлантичного договору в Києві. Наразі ей ті ей співпрацює з Україною через Центр трансатлантичного діалогу. Але сьогодні я хотів би поговорити більше про Молодіжну асоціацію Атлантичного договору, тобто ЯТА. Вона діє під патронатом ей ті ей і була створена в дев'яносто шостому році. Вона включає в себе близько тридцяти осередків у різних країнах Європи та Америки. В Україні Молодіжна асоціація Атлантичного договору була представлена у двотисячних роках, проте з часом припинила свою діяльність, і от зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, ми відновлюємо діяльність цієї організації і будемо долучатись до євроатлантичної інтеграції України через Асоціацію Атлантичного договору. Попрошу вас зараз включити наступний слайд.
Зараз я хотів би сконцентрувати вашу увагу на головній меті діяльності молодіжної асоціації Атлантичного договору. Головна мета цієї організації – це формування певної мережі для активної молоді, для груп молодих професіоналів, які працюють та розвиваються у сфері міжнародної безпеки та оборони. Ця мережа надає можливість молодим лідерам налагодити контакти між собою, між високопосадовцями різних країн, військовими, дипломатами і громадськими діячами. Ята сконцентрована в першу чергу на освітній та інформаційній діяльності щодо проблематики міжнародної безпеки і також на дослідженнях ролі НАТО у світі. Окрім цього, Молодіжна асоціація Атлантичного договору також заохочує співпрацю між молоддю країн-членів НАТО та країн-партнерів НАТО і сприяє поглибленню співпраці з іншими міжнародними організаціями в зусиллях викликати дискусію щодо ролі ключових інституцій безпеки, таких як НАТО, Є С, О Б С Є, ООН, Рада Європи, і підтримувати діяльність Асоціації Атлантичного договору. Загалом, Молодіжна асоціація Атлантичного договору повністю присвячена залученню молоді, здебільшого Євроатлантичного регіону, шляхом тісної співпраці між собою. І водночас ята діє як такий собі форум для дебатів, у якому асоціації, асоціації члени можуть реалізовувати спільні інтереси та амбіції в середовищі безпеки. І зараз попрошу вас переключитись на наступний слайд. Тут я хотів би потроху вже після ознайомлення з Асоціацією Атлантичного договору, пізніше з ознайомленням з Молодіжною асоціацією Атлантичного договору, я хочу перейти до України і поговорити про роль НАТО в Україні. Для України питання входження в НАТО залишається відкритим вже понад тридцять років. І незважаючи на те, що відносини Україна-НАТО були встановлені ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, активні кроки до інтеграції нашої держави у НАТО були здійснені ще за президентства Ющенка. Втім, у дві тисячі шостому році за результатами соцопитувань найкращі, найкращими результатами всього лише до двадцяти відсотків населення України підтримували вступ до НАТО. Наразі у дві тисячі двадцять третьому році цифра складає близько вісімдесят відсотків, і це далеко не межа. З початком повномасштабного вторгнення Росії актуальність повноправного членства України в Є С та НАТО досягла свого історичного максимуму. На практиці було доведено, що відсутність повноправного членства України в НАТО стало одним із тих аспектів, які і зумовили початок гібридної війни у дві тисячі чотирнадцятому році і повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Важливою датою для нас є тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, коли президент України, голова парламенту, прем'єр-міністр України підписали заявку на пришвидшений вступ до НАТО на тлі анексії окупованих територій Росією та зміни Конституції Р Ф із зазначенням цих областей у складі Росії. Ем, на фоні цього всього ем, ми ставимо собі питання, чи готове українське суспільство до інтеграції до НАТО, оскільки наразі дуже багато різних інформаційних кампаній, які маніпулюють думкою населення, вкидуючи такі меседжі, як неактуальність вступу НАТО в силу тих чи інших причин, або пріоритет у у пріоритет для України у здобутті гарантій безпеки. Незважаючи на це все, ми віримо в те, що ці всі речі не замінять жодним чином повноправне членство України у Північно-Атлантичному альянсі. Саме тому ми, представники Українського осередку Молодіжної асоціації Атлантичного договору, відновлюємо свою роботу в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. І таким чином ми долучаємось до боротьби за членство України у НАТО, посилаючись на абсолютну підтримку та сприйняття з боку українського суспільства. Ми віримо, що активна молодь України приведе нас до перемоги та набуття Україною статусу членства в Альянсі. Це є наша стратегічна мета і бачення майбутнього країни. Український осередок Молодіжної асоціації Атлантичного договору запускає наразі свою роботу у напрямках, які варіюються від просвітницьких заходів у кооперації з міжнародними партнерами, з міжнародними іншими осередками Атлантичного договору, які представлені в тридцяти країнах, та також до генерування аналітичних матеріалів щодо просування української позиції на міжнародній арені.
Звісно, наш спектр майбутньої діяльності він значно більший, але я хотів би заакцентувати увагу на ключових моментах нашої майбутньої діяльності. Отож, у наші плани входить діяльність аналітичного центру у контексті військової та політичної ситуації в Європі та світі. Ми плануємо запустити аналітичний центр, який буде концентруватись на проведенні досліджень сприйняття НАТО в Україні, на проведенні досліджень ролі НАТО в системі безпеки України та глобальної безпеки. І так само ми хочемо сконцентруватись на боротьбі з російськими дезінформаційними кампаніями та мовою ворожнечі стосовно НАТО, опираючись в першу чергу на факти. Друге, на чому ми будемо акцентувати свою діяльність, це тематичні просвітницькі лекції для молоді з акцентом на проблематику міжнародної безпеки. Третє, про що ми, третє, що ми плануємо, це проведення спеціалізованих лекцій серед студентів військових закладів освіти та студентів військових кафедр по тематикам морально-психологічного забезпечення по стандартам НАТО. Ми так само плануємо активно співпрацювати з державними органами, приватними установами і міжнародними організаціями з метою розширення нашої мережі нетворкінгу та збільшенням потенційних перспектив для працевлаштування молоді в сфері міжнародної безпеки. Для нас в першу чергу важливо створити певний хаб, який буде давати можливості людям, які з ним співпрацюють, мати більше доступу до актуальних можливостей, які стосуються міжнародної безпеки та, та оборони. Наступне те, що ми бачимо для себе, це тісна взаємодія з іншими іноземними представництвами ЯТО. Ми плануємо влаштовувати з ними спільні заходи, такі як круглі столи, воркшопи, і таким чином ми будемо сприяти обміну досвідом між представниками українського осередку з іншими тридцятьма осередками в різних країнах Європи та Америки. І останнє стосовно наших планів та ініціатив, це те, що якщо будь-яка людина, яка до нас підходить з ініціативою, ми можемо допомогти її втілити. Тому ми відкриті до будь-яких пропозицій та ідей щодо можливої співпраці. На цьому моменті я зупинюсь зі своєю презентацією та лише додам, що сьогодні в Україну прибув генеральний секретар Північного Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, і він заявив, що Україна по праву має зайняти місце в євроатлантичній родині, і НАТО їй цьому допоможе. Таким чином, НАТО допоможе Україні, а нам допомагає міжнародний осередок Атланти... Міжнародний осередок Асоціації Атлантичного договору. Тому дякую вам всім за увагу і хочу зараз перейти до можливих запитань, які у вас виникли.
Так, прошу, в кого є питання? Прошу, е, Кирило. Кого
А, Доброго дня, Е, Дмитро.
Добре.
Е, Я хотів вас запитати таке пит- ну, задати таке питання: а як потрапити до вашої і такої великої родини з великими планами і амбіціями? Дякую.
Да, дякую вам за запитання. В кінці заходу, по, по ходу того, як я відповім на всі інші питання, я відправлю фідбек-форму, де ви зможете знайти наші соціальні мережі, де ви зможете написати свої ідеї, відправити резюме, і ми будемо розуміти, з ким ми в майбутньому потенційно могли б співпрацювати. І так само ми всіх будемо включати в нашу розсилку через e-mail, де ми будемо ділитись з вами актуальними можливостями в сфері якраз міжнародної безпеки, міжнародних відносин, і будемо ділитися різними аналітичними матеріалами, які будуть вам в нагоді.
М, Дякую.
Ну, супер.
У кого є ще питання? Дмитро Гуцман, так?
Денис Юрченко, так.
Е, Доброго дня.
Добре.
Е, Я майор Збройних сил України е, Денис Юрченко. Зараз знаходжусь в Естонії, мав розмову вже з їхніми представниками ЯТА естонської і латвійської. У мене таке питання: ви там планували ще от плануєте запускати аналітичний центр, він буде добровільного характеру, на громадських засадах, чи е, як- яка взагалі е, ну, подальша програма співпраці? Ну і також питання по приєднанню. Я писав сьогодні в Фейсбуку, ніхто не відповідає чомусь. Тому запитаю тут вас. Дякую.
А, да, да, дякую за питання. Дуже радий чути, що ви зустрілись з нашими колегами в Естонії.
Перше, що хочу сказати, що аналітичний центр наразі ми будемо запускати на добровільній основі, але потенційно ми будемо вибивати гранти під такого роду проекти, і ми будемо просити наших партнерів про, ну, про можливості фінансування наших ініціатив. І з тих всіх розмов, які я мав з представниками міжнародного ей ті ей, то вони готові нас підтримати усіляко і сприяти усім нашим заходам та ініціативам. Стосовно того, що ви писали, а можете сказати, куди саме ви писали, які соцмережі?
В Фейсбуці на вашу особисту сторінку, там була створена, я бачу, тільки вчора була Ята Ukraine.
Угу. Угу. Я подивлюсь, добре. Вибачте, що так неоперативно, але я подивлюсь і відповім. Дякую.
Дмитро, в нас, в нас просто ну, ті, що навчаються, так, на молодіжній моделі по НАТО, вони перед кожною лекцією фактично готуються, вони читають статті тих людей, які будуть, наприклад, брати участь. У нас була Оля Стефанишина, сьогодні була Людмила Долгоновська, це прес-секретар Залужного, зараз керівник офісу Американського університету. Тобто це дуже багато було вже людей, Ганна Гопко, Бобровська, завтра буде Тістик.
Угу.
Тобто це багато людей, які зараз прямо або опосередковано займаються євроатлантичною інтеграцією. Була Іванна Климпуш-Цинцадзе, був Михайло Гончар, тобто це і аналітичні центри, тому в нас дуже чітко, скажімо так, те, що є, в чому є потреба, відразу йде спілкування. Я думаю, що було б дуже добре, якби ви залишили якісь координати, щоб з вами могли зв'язатися і поставити питання, можливо, скомпонуватися, можливо, якісь спільні на майбутнє співпрацю собі намалювати.
Угу.
Тобто це було б дуже добре, бо в нас ще продовжується навчання і е, насправді є багато людей. Тут немає обмежень за віком, тут п'ятдесят, п'ятдесят майже вузів України, і тут майже всі куточки України представлені, всі міста. Тому тут дуже багато молоді е, з різних... Ну, молодь ми рахуємо тих людей, які є до тридцяти п'яти років е, в Україні, зазначено згідно закону.
Угу. Так, звісно. Угу. Так, дякую велике за ваш коментар. Я поширив Google форму, прошу вас її заповнити. І таким чином можемо залишатись на зв'язку. І ще по закінченню зустрічі я поширю свій LinkedIn тут, тому ми зможемо теж бути на зв'язку там. Чи є ще якісь запитання, я буду радий відповісти.
Так, і ще, і ще одне можна, будь ласка.
Так, так, звісно.
А я просто підписаний на сторінку Адастри, це теж там є один аналітичний центр, там у них сайт є, там по Сходу, я там більше про Китай читаю, то ем, у вас концепція типу їхньої буде, чи буде вона відрізнятися таке аналітичному плані, там одна людина за той напрямок відповідає, інша за інший, і так, і так далі.
Угу.
Наразі все перебуває знову ж таки в процесі розробки, і з часом ми будемо розуміти, на яку модель ми будемо посилатись. Але те, як я це бачу, це принцип роботи, з яким я зіштовхнувся в рамках моєї роботи в Європейському центрі політики безпеки. Тобто там є декілька напрямків, скажімо так, які стосуються різних регіонів. В них здебільшого працює двоє чи троє волонтерів, які відповідають за певні аспекти. Кожен із них щотижня повинен написати статтю близько п'ятсот-шістсот слів по певному формату. І вони всі публікуються в тематичних ньюслетерах. От, я бачу це в такому форматі. Але я вважаю, що пріоритет в рамках нашої організації повинен все ж таки бути на тематиках Україна, НАТО, безпека європейського регіону і боротьба з дезінформацією. Тобто ці три основні аспекти я хотів би бачити в нашій аналітичній організації. Але знову ж таки ми будемо обмежуватись проблематикою НАТО здебільшого.
Я зрозумів. Тобто таке просвітлення буде і розвіювання певних міфів, які має населення, да?
Так, так, абсолютно правильно.
Дякую.
Дякую вам за питання. Денис, у вас, я бачу, знову рука.
У нас станом зараз є шістдесят три особи на зв'язку. Я думаю, що ті передані вами е, контакти можна буде скористатися, і ми можемо помаленьку завершувати.
Я бачу ще питання від Дмитро Гуцман.
Дмитро, я вам вже давала слово, але ви зараз маєте завершити.
А, Добрий день.
Прошу.
Можна питання?
Добрий.
А, Дуже вдячна вам за таку змістовну і інформативну розповідь про діяльність ЯТА.
Так, так, звісно.
Взагалі, у мене питання більше таке фахове, бо, власне, я навчаюсь сам також на міжнародних відносинах, і мені цікаво, а які, наприклад, ресурси ви досліджуєте, використовуєте під час аналітичної діяльності а, для дослідження статистичних даних по тій чи іншій міжнародній організації? І на яких, наприклад, аспектах ви б наголосили е, і вважаєте важливими для дослідження загалом а, міжнародних організацій?
А, а можете секунду уточнити, дослідження яких тематик саме?
Дякую. А, наприклад, інформаційної активності, дія-, е, інформаційної діяльності міжнародної організації, тобто комунікацій, а, наприклад, і подібного.
Якщо чесно, мені складно відповісти на ваше питання, оскільки я займаюся аналітикою загроз безпеки.
Угу.
Я, я здебільшого аналізую переміщення на лініях фронту, різного роду передачу озброєнь і все, що стосується більше безпекового середовища. В цьому я не зміг би надати якихось хороших коментарів, але е, хороші ресурси – це, ну, можна посилатись на звіти ООН, вони публікують їх досить таки часто, і різні аналітичні центри тематичні, можна теж підписуватись на їх розсилку і бути в курсі актуальних подій по різним тематикам. Це теж може бути корисно. Можете написати потім нам організацію, якщо якось цікавить конкретна тематика, міжнародна безпека, питання там міжнародної політики або там Китай, Росія, дезінформація. Я можу надати хороші джерела, хороші організації, які публікують достойні матеріали для того, щоб взяти їх до уваги в своїй професійній діяльності.
Дякую, дуже вдячний.
Дякую вам.
Дякую, Дмитро. Дякую усім сьогодні за зустріч. Я думаю, що продовжить спілкування в той спосіб, який буде можливий для вас, який ви запропонували. Мережа захисту національних інтересів ANTS може радо надати консультації, яким чином, як мережа мереж, допомагати об'єднувати зусилля. Для нас важлива євроатлантична інтеграція України, тому будьмо на зв'язку. І е, завтра наша зустріч буде о шістнадцятій нуль нуль. З нами буде народний депутат Ростислав Тістик, який очолює дві групи дружби для тому, як виглядає парламентська дипломатія. Будемо завтра знову знайомі. Це буде остання лекція на завтра, на цей тиждень. Тому дякую, до зустрічі. Дякую, Дмитро. Сподіваюся, що будемо далі співпрацювати. До побачення.
Дякую вам усім за увагу. До побачення, гарного вечора.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. Гарного вам дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, дякую.
До побачення.